Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. У Києві досі вирують пристрасті навколо перейменування Повітрофлотського проспекту. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний підтримав перейменування Повітрофлотського проспекту в Києві на проспект Повітряних сил, тим самим попустив Кличка, адже мер Києва всіма силами намагався перейменувати вулицю на честь Є С. Простими словами, Віталій Кличко хотів зробити подарунок пану Порошенку. З метою встановлення історичної та соціальної справедливості, відзначення особливих бойових заслуг, мужності, відваги та героїзму особового складу повітряних сил Збройних сил України, виявлених під час державного суверенітету, вважаю за доцільне підтримати ініціативу щодо перейменування Повітрофлотського проспекту у місті Києві на проспект Повітряних сил. Йдеться в листі головнокомандувача. Зазначимо, що епопея з перейменування Повітрофлотського проспекту триває вже понад рік. Все почалося з активного перейменування вулиць Києва, які до початку війни носили російські або ще радянські назви. Ці вулиці почали потроху перейменовувати, обираючи для них публічно нові назви. А ось у ситуацію з перейменування Повітрофлотського проспекту втрутилася велика політика. Партія «Європейська солідарність» виступала з ініціативою, щоб у Києві з'явився проспект з назвою Є С Європейського Союзу. Спочатку хотіли перейменувати на Є С вулицю Московську, але офіційну пропозицію не надавали та й процедуру обговорення та експертну комісію не проходили, а просто принесли альтернативне рішення та зібрані на папері голоси на засідання Київради в той момент, коли вулицю Московську вже перейменували на вулицю Князів Острозьких. Тому така ініціатива не пройшла. Тоді й з'явилася пропозиція перейменувати Повітрофлотський проспект у проспект Є С. Кличко взяв все в свої руки, проте не все виявилось так просто. В Київраді наголошували, що ініціатива назвати одну з вулиць Києва на честь Європейського Союзу, бажання увіковічити в назві одноіменну партію, тобто перейменувати вулицю на ту партію, яка навіть не має на меті відстоювати інтереси України. Партія Є С, в тому числі мер Києва, усіма силами боролись за перейменування. Вони навіть створювали агітаційну кампанію щодо перейменування Повітрофлотського проспекту, включились п'ятий канал та прямий, також випустили цілу низку сюжетів протягом останнього тижня. Платна реклама в соцмережах теж стала в нагоді, у сумнівних телеграм-каналах, а в центрі Києва з'явилася зовнішня реклама. Також у кількох ЗМІ вийшли статті, присвячені перейменуванню на честь Є С. Ситуація тут схожа зі сторінками у Фейсбук. За перейменування проспекту в Києві агітували навіть регіональні ЗМІ. Тут же навіть виникає наступне питання до наших посадовців. Невже доречно витрачати шалені кошти під час війни на непотрібну рекламу? Попри все те, що партія «Європейська солідарність» залучила до цього великий ресурс на рекламу, все ж переміг варіант перейменування Повітрофлотського проспекту в Києві на проспект Повітряних сил.
На щастя, ніхто не дозволив взяти в себе в заручники політичних оборудок, тому план Кличка та прихильників Є С абсолютно провалився. Це ще один доказ того, що попри війну є ще ті, хто намагається вирішувати власні політичні інтереси і ніяк не піклуючись про наших військових. Перейменування вулиці свідчить про підтримку і всебічну допомогу володарям неба, тим, хто прогнав ворожу навалу, хто тримає небо, беріг і досі береже спокій серця нашої держави, міста Києва та усієї України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзві... На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.